Позаду мене будівельний майданчик, де твориться нова епоха легендарного бренду — преміальні вілли від Mountain Residence. Mountain Residence вже без перебільшення став найвідомішим та найінстаграмнішим готелем в Україні. Але ми поставили для себе більш амбітну ціль. Поруч із вже діючим готелем ми створюємо приватний простір, власники якого зможуть насолоджуватися не лише краєвидами та природою, а й найвищим у Буковелі СПА, панорамними ресторанами та найкращим рівнем сервісу, який є на сьогодні у регіоні. Ми розуміємо, що успішний проект — це завжди комплекс факторів від вдалого розташування до архітектури, яка продовжує природу та рельєф. Але є ще один фактор, який відрізняє успішні проекти від тимчасових трендів, і це бізнес-модель. Управління віллами буде здійснювати наша власна керуюча компанія «Картель», яка вже 20 років працює з найвідомішими проектами на курорті Буковель. Ми завжди чітко виконуємо наші зобов'язання не лише перед гостями, а й перед інвесторами, як у плані дохідності, так і в термінах будівництва. Запрошуємо вас особисто відвідати локацію та перевірити рівень нашого сервісу, щоб стати частиною проекту, який трансформує підхід до відпочинку.